Всім привіт! Мене звати Джо, і це проходження Coffee Talk. В минулій серії ми познайомилися з першим своїм, напевно, відвідувачем з космосу. Робимо ставки, стане наша, наша кав'ярня міжгалактичного цього рівня чи не стане. І провели дискусію на тему артистичних ігор. До сих пір мені не зрозуміло, що таке артистичні ігри, але дівчатам краще знати. Давайте продовжимо. Треба обов'язково мову переключити, бо вона тут збивається. Хвилинку. Як у вас погода? У нас неймовірна спека, можна задушитись і вже не знаю, чим рятуватись. І так, продовжуємо. У нас неділя двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцятого року і новини. Дослідження виявило, що більшість заспокійливих від люті на ринку не є безпечними. Профіль Моріс, е, профіль Моріс Лестер з нетрів в гламур. двадцятисемирічного актуарія в піжамі знайшли обезголовленим у своє, у власному ж ліжку. Жах. Ммм, у нас Фрея тут. Хочете замовити щось ще? Поки що все гаразд. Я замовлю ще раз, як тільки прочитаю цю книгу. Гаразд. Я залишу вас з цим, щоб це не було. Хм. О, чорт. О, Аква, приємно бачити тебе знову так скоро. Привіт, Фрея. Вітаю, Джоан. Доброго вечора, міс Аква. Як ви двоє поживаєте? Все як завжди. У мене все добре, а у тебе? Я в порядку, дякую. А ти? Йой, я вже запитувала. Вибачте. Не хвилюйся про це. А Міртл тут? Поки що це тільки я і Джоан. Звісно, ви зараз з нами. Ти зустрічаєшся з нею сьогодні ввечері? Та ні, не в цьому річ. Я просто хотіла спитати, чи прийде вона сюди сьогодні ввечері. А у тебе ж є її електронна пошта, так? Так.
Чому б тобі просто не сказати їй, щоб вона прийшла і зустрілася з тобою тут? Це завжди спрацьовує, коли я хочу з кимось поговорити. Ем, це було б негарно. Це не так вже й важливо. Я просто хотіла відповісти на запитання, які її команда надіслала сьогодні. Я маю на увазі прямий зв'язок. У будь-якому випадку я повинна щось замовити. Не поспішайте, міс Аква. Все гаразд, я зараз замовлю. Мені, будь ласка, чашку чаю з лимоном і корицею. Чай, лимон, кориця. Є. І що у нас буде якийсь рецепт? До речі, болотяний чай. <laughs> Цікаво, чому? Ось, тримайте. О, це виглядає так гарно. Якщо я не помиляюся, називається Боля... болотяний чай, це, це дуже влучно, так. О, ви знаєте, я колись чула про це. Я майже впевнена, що, що єдина частина, яка є болотяною, це назва. Спочатку це була Спочатку це була у кулінарній книзі спільноти чи щось, щось подібне. Я, коротше, ігноруючи це слово, аж збилася з пантелику. Що вона хотіла сказати? Ви маєте рацію. Ого, це дуже особливий цікавий факт, який варто знати. Напевно, я занадто багато часу проводжу в інтернеті. Коли ви з'явились, Фрея? Я була тут з тої пори, як вчора пішли. Буль-буль-буль-буль. <laughs> Спершу закінчіть, на... закінчіть напій, Аква. Перепрошую. Я сказала, ви не, ви не йшли? Я просто пожартувала. О, це було б божевіллям. Чому? О, ні. Я не хотіла вас образити чи щось таке. Просто вам не слід забувати про перерви. Вам теж, Джоан. Будь ласка, переконайтеся, що достатньо відпочиваєте. Звичайно, так і зроблю, пані Аква. Дякую вам за нагадування. До речі, Аква. Так. Звідки ви родом? Тому що, судячи з вашого акценту, ви не із Штатів, так? Я ні. Я з океану. Ого, то ви повноцінна мешканка океану? Народилася, виросла в морі. Чому ви сюди переїхали? Гадаю, переслідую американську мрію. Ви переїхали разом з родиною?
Ні, я єдина, хто змогла сюди переїхати. О. Я можу поцікавитись, чому? Це нелегко для наших людей, особливо для жінок. Отримати вищу освіту. Я отримала стипендію і можливість. Я не була впевнена щодо переїзду, розумієте? Але батьки підштовхували мене до цього. Як довго ви тут живете? Майже два роки. Ваші батьки часто відвідують вас? Вони не можуть. Ви знаєте, як важко моїм людям отримати американську візу. Мені прикро це чути. Все гаразд, ми підтримуємо зв'язок. Ми розмовляємо по відеозв'язку щонайменше раз на тиждень. У вас є брати і сестри? А вже ж. Ми морський народ. Моя велика родина, мабуть, така ж велика, як і населення Сієтла. Вау! Це дуже багато. У вас справді так багато родичів? Хе-хе-хе. Звісно, ні. Я просто перебільшила. Але якщо пер... Але якщо порахувати дітей і онуків мого діда, нас сотні. Святий! А як щодо тебе, Фрея? У вас є брати чи сестри? Так. Не так багато, як у вас, я думаю. У мене є молодший брат, на чотири роки молодший. Він також живе в Сієтлі? Ні, він живе в Сан-Франциско. Поряд з будинком наших батьків. Він хороша дитина, а я бунтар. Працює на якійсь високотехнологічній роботі. На вихідних доглядав за батьком. Це так мило з його боку. Я знаю, так. Це нагадало мені, я маю відвідати батьків після того, як закінчу цей проект. Ти повинна. Відвідай їх, поки є можливість. Я знаю. В будь-якому разі, я хочу щось замовити. Ще один еспресо? Знаєш, як завжди. Чудово. Хоча, а, пізніше поекспериментую, спробую відкрити якийсь новий напій. Ваш еспресо готовий. Дякую. Гіркий. Саме так, як я люблю. О, доброго вечора, пане. Доброго вечора. Некомімі, тільки постарше. <laughs> Чим я можу вам допомогти, пане? А, так. Хм, не знаю, що замовити. Можливо, щось, що підніме вам настрій? Хм. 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 Нічого не сподобалось з меню? Якщо хочете, я можу приготувати вам напій на замовлення. Насправді, чи знайомі ви з С...
Я не буду це перечитати. Перепрошую, я ніколи, ніколи про це не чула. Якщо ви назвете мені інгредієнти, я впевнена, що зможу його відтворити. Пощастило ж мені. Розшифровується як Сусу Тейлор Мейде Джайн. О, Господи. Не ставте, будь ласка, мені дізлайк. Це індонезійська, тобто молоко, яйце, мед та імбир. Зрозуміло. Зачекайте, у вас є яйця? <laughs> Да, аж два. Так, звичайно. Вони не лежать на полиці. Але я додам яйця після того, як змішаю решту інгредієнтів. З радістю. Одну чашку, будь ласка. Так, він сказав молоко. Я пам'ятаю імбир. А що ще? А тут, здається, можна діалог відкрити. Молоко, мед, імбир. Угу. Що ж, спробуємо. Не то, здається. Може, в іншій послідовності. Е, молоко, імбир, мед. Так? І С Т М Дж, господи, прости. Подати. Ось ваш напій, сер. Ах, цей запах. Це викликає стільки спогадів. У С Ш А досить складно знайти місце з належним напоєм. Я об'їздив стільки місць, і жоден з них не зробив його правильно. Ви перша, кому це вдалося. Перепрошую, можна вас про щось запитати, пані? Звичайно, спи... запитуйте. Які речі подобається робити дітям сьогодні? Перепрошую. Хіба ви не студентки в коледжі? М-м, ні, ми не... Зрозуміло. Ах. Чи можу я запитати, скільки вам років? Е, ви поводитесь моторошно, старий. Поверніться на своє місце і тримайтесь подалі. Ох, вибачте. Я не хотів бути моторошним. Аго, Джоан, я просто... Що це за збочений старий? Я хотів... Не маю уявлення, він тут вперше. Я хочу мати змогу зрозуміти молодих людей.
О, дяка Богу, ви тут, офіцер Джорджі. Що таке? Цей моторошний старий намагається фліртувати з нами. <laughs> Конечно. Де? Ви маєте на увазі його? Так, але не так гучно. Цей чоловік тато Рейчел Фрея. Він попросив мене про зустріч, тому я сказав йому прийти сюди. О, я не знала, що батько Рейчел доволі старий. <laughs> Не дивно, що вона втекла з дому. Усі, будь ласка, зустрічайте пан Фурлонг, батько Рейчел. Фурлонг, Фурлонг. Ладно. Пан Фурлонг, будь ласка, знайомтесь, Фрея та Джоан. Будь ласка, звіть мене Гендрі. Гендрі. Перепрошую за раніше. Я намагав... Я не намагався нічого такого. Мені прикро за це. Зачекай хвилинку. Ваше ім'я Генрі Фурлонг? Так. І ви батько Рейчел Флоренція? Так. Фурлонг. Флоренція. Чому, чому у вас різні прізвища? Що ви намагаєтеся утнути? Флоренція – це дівоче прізвище моєї покійної дружини. Ох, вибачте. Рейчел обрала його як свій творчий псевдонім. Фрея. Добре, гадаю, мені краще працювати над своєю новелою. Впевнена, вам, панове, є багато про що поговорити. Ех, Фрея, я йду з тобою. В будь-якому разі, про що ви хотіли зі мною поговорити? Йдеться про Рейчел. Тієї ночі, коли ви привезли її додому, вона тусувалася з сумнівними людьми. Ну, гадаю, одна з них була доволі сумнівна. Агов, я це чула. Що? Я не злочинниця. Я просто жартую. Вона була в цій кав'ярні, говорила з Фреєю та Джоан тут. Вона не була в небезпеці. Ви впевнені? А що було перед тим? Ой, заспокойтеся, все в порядку. Просто я відчуваю, як вона стає все більше віддаленою. Я більше не знаю, як з нею розмовляти, та навіть про що з нею говорити. Я не знаю, що цікавить дітей її віку зараз. Кожен раз, коли ми говоримо, ми сваримося. У мене три доньки. Ми сваримося весь час. Одна річ, що я навчився – дайте їм час та простір. Але будь, будьте поряд, коли вони цього потребують.
Або ви можете просто підкупити їх. Одного разу у мене була сварка зі старшою донькою. Вона не хотіла розмовляти зі мною тиждень. Знаю, що вона любить піци, піцу, тому я пішов до Роко і приніс її улюблену. Я залишив піцу на столі, як пастку. Тоді я просто чекав, поки вона ковтне приманку, прям як у засідці. Як тільки вона взяла один шматок смачних папероні, я випадково взяв шматок і сів з нею. Піца дійсно допомогла згладити ситуацію. Після цього вона не переставала говорити. А якщо, якщо те, що вона любить, і є проблемою? Рейчел любить співати та виступати на сцені. Я пишаюся тим, чого вона досягла у своїй кар'єрі. Вона справді молода, але індустрія розваг – це не добре місце. Ні лейбл, ні медіа, ні фанати. І я не довіряю її новому менеджеру. Рейчел просто маленька дівчинка. А що, як до неї будуть домагатися? Або змусять приймати наркотики? Щось трапилось? Ну, нічого не трапилося поки. Я просто відчуваю це своїм нутром. Чи можливо, що це просто параноя? Я не знаю. Можливо. Пс, Джоан, мені треба йти. Дякую за напій. Будьте обережні в дорозі. Хтось ще? А ні. Ну ви не можете просто знайти іншого менеджера? Рейчел вже вісімнадцять, тому по закону вона може підписати контракт без дозволу батьків. Я намагався сказати їй, щоб пішла, але кожного разу, коли я, я це згадую, все просто завершується сваркою. Як батьки, ми дійсно небагато можемо зробити, окрім того, щоб направляти їх та бути поряд, коли потрібні. Рано чи пізно вам довед... нам доведеться довіряти їм робити власні рішення. І з усім, чому, і з усім, чому ми їх навчили. Сподіваюсь, що вони зроблять правильний вибір. Що, якщо вона зробила неправильний вибір? Я можу перевірити того менеджера. Якщо це вас заспокоїть. Будь ласка, зробіть. Нічого собі, а так можна було? Добре, дайте мені ім'я. Це Моріс, прізвище Лестер. Моріс Лестер, зрозумів. О, чи не він хлопець з сьогоднішньої газети? Хай там як, я дам вам знати, якщо щось буде. Почекайте, я маю взяти за це.
Мені тільки подзвонили, і я маю йти. Я б хотів з вами ще про це говорити. Давайте скоро зустрінемося. Почека... У вас є мій контакт. Подзвоніть, якщо вам коли-небудь буде потрібна допомога. Стривайте. Щось термінове, ну, поліцейський, як ніяк. Цей котик мені нагадує мого дідуся. <laughs> Не хвилюйтеся, я впевнена, що все буде добре. Я колись керував дівчачим гуртом. Я бачив, як трапляються погані речі. Наскільки погані? Так. Спочатку я був проти її приєднання до поп-групи. Але моя дружина, мама Рейчел, вона переконала мені, мене дати цьому шанс. З того часу, як її не стало, я не знаю, як говорити з Рейчел. З її бажанням займатися власними речами, я не знаю, що робити. Що ви маєте на увазі під власними речами? Бути моделлю та мати сольну кар'єру. Це зовсім інший світ, ніж бути в гурті. Я знайомий з цією стороною бізнесу. Але все змінилося, так? Навіть якщо це так, я не думаю, що на краще. Вене... Вене пережила буття ідолом, я щось не зрозуміла. Навіть зуміла випуститись на... Випуститися... Випус... Навіть зуміла випуститися... Випуститись... Навіть зуміла випуститись... Навіть зумі... зуміла випуститися та розпочати сольну кар'єру. Бляха, це прийдеться. Навіть зуміла випуститися. Навіть зуміла випуститися та розпочати сольну кар'єру. Вона схожа на ту, що може попіклуватися про себе. Ви так думаєте? Вона не готова. Я не хочу, щоб вона постраждала. Там багато поганих людей, людей, що хочуть скористатися нею. Ви її батько. Я розумію, що ви можете хвилюватися. Однак ви не повинні перешкоджати її досягати її мрій. Я лише хочу найкращого для неї. Чи це справді найкраще? Я гадаю, вона народилася височіти.
Але... Але вона лише дівчинка. Моя маленька дівчинка. Серйозно? Це ваш аргумент? Я не хотів звучати таким чином. Неважливо, чи вона хлопчик, чи дівчинка. Ви її відштовхнете, якщо будете поводитись так. З вашими знаннями ви повинні мати змогу допомогти їй їх досягати мрій. З вашими знаннями ви повинні мати змогу допомагати їй досягти мрій. Такі є деякі помилки. Я колись теж була впертою молодою дівчиною. Можливо, я можу дати вам невелику пораду, як поводитися з неслухняними підлітками. Я... Я б дуже хотів її почути. Нічого, якщо лишуся трохи надовше, Джоан. Маєте стільки часу, скільки потрібно. А мені пораду дати хто має. А що, вже все закінчився? Один день. Неочікувано, але давайте закінчимо на цьому цю серію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу порад Джорджі на рахунок цих конфліктів. Чи правильно він вчиняє, <laughs> влаштовуючи засідки своїм донькам. <laughs> Ставте подобайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступній серії. Бувайте!